Мене звати Наталія, у нас кане-корсо, вік дев'ять місяців. В школі ми пройшли вже три курси: базовий навчальний курс виховання і курс соціалізації. Проблем не було ніяких, просто ми розуміли те, що собака такої породи має бути вихованою і слухняною, а самі б ми це точно не вирішили питання. Чудово. Постійні відео, звіти, фотозвіти, постійна комунікація з адміністратором та з інструкторами. І ми навіть для себе не очікували, що буде такий догляд і піклування про нашого песика. Коли необхідно буде давати якісь ліки, вітаміни чи ще щось, ми змогли спокійно залишити його в надійних руках. Ну, першочергово ми залишилися задоволеними результатом і вирішили це розвивати далі. Ну, такий найвагоміший момент – це те, що ми можемо довіряти нашу собаку не тільки на навчання, але й на проживання, їхати собі у справах тоді, коли нам необхідно, і не турбуватися про те, що щось буде не так. Чи що. У нас точно не було ніяких проблем. А якщо в Арчі були якісь проблеми, може, він нам і розкаже, але це не точно. Інструктор у нас пречудовий. Підхід він знайшов і до нас, і найголовніше до Арчі. Проблем ніяких не було. Нам, нам мабуть, більш важко далося навчання, чим Арчі, тому що нас важче навчити, але ми теж старалися дуже. Так, це співпало з нашими очікуваннями. Навіть після першого курсу це ми отримали більший результат, ніж очікували. А зараз дуже цікаво, як він пройшов курс соціалізації, як він буде себе вести тепер після нього. Звісно, чекайте нас знов на наступний курс.